Важливий крок у роботі з особливими малюками. В Івано-Франківську відкрили сенсорну кімнату для дітей з аутизмом. Запрацювала вона на базі центру, який облаштували спільними зусиллями батьків, громадських активістів та влади. Просторе приміщення для проведення занять на пільгових умовах надала Вовчинецька сільрада. Тож тепер щосуботи фахівці-волонтери тут влаштовують безкоштовні групові заняття для дітлахів. Бракувало тільки обладнання для сенсорної інтеграції.
Здорової людини ці всі сфери працюють одночасно. Це зорове, слухове сприйняття, тактильний, вестибулярний апарат. А у дітей з порушенням розвитку воно як розгалужено. І тому в цій кімнаті зібрані ці всі стимулятори для цього, і вони одночасно і довготривалий час можуть сприяти одночасному стимуляції цих сенсорних сфер у дітей.
До послуг малюків зони стимуляції зорового сприйняття. Поряд із барвистими світловими ефектами плазмова лампа, яка одразу зацікавлює не лише дітей, а й дорослих. Атмосферу спокою тут створюють з допомогою музики та ароматерапії. А тренувати вестибулярний апарат дітлахи можуть з допомогою батута чи спеціального перекоти поля. Такі методики добре розвинені та апробовані у світі. Відтак громадська організація «Світанок», яка об'єднує більше сотні прикарпатських дітей із аутизмом, крокує у ногу з часом. Та попри значні успіхи активістів, на рівні міста залишаються проблеми.
В місті Франківську немає спеціалізованого класу в школах для таких дітей, а Угорницький школа-інтернат, вона може приймати дітей такого спектру в співвідношенні 30 на 70, тобто не більше 30% з міста. І тому є дуже важлива проблема відкрити такі класи в Франківську.
Скільки саме дітей-аутистів мешкає на Прикарпатті, в громадській організації не знають. Кажуть, офіційної статистики не ведуть. А ще часто самі батьки не хочуть афішувати стан свого малюка. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.